В ніч на 12 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, армія РФ цієї ночі атакувала з артилерії два райони Дніпропетровщини, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Станом на ранок 12 серпня пожежа на території Запорізької АЕС припинилася. Рівень радіації на Нікопольщині в нормі. Нагадаємо, росіяни влаштували пожежу на території тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. 11 серпня зафіксували густий чорний дим. Голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко зазначив, за неофіційною інформацією, росіяни підпалили в Гардині автомобільні шини в великій кількості. Причиною цього назвали намагання або створити провокацію, або викликати паніку в жителів навколишніх населених пунктів. За минулу добу від обстрілів РФ на Херсонщині загинула людина, 11 поранені, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Також 10 людей дістали поранення на Донеччині, повідомив керівник ОВА Вадим Філашкін. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1080 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 592 тисячі військовослужбовців.
Служба безпеки зірвала спроби воєнної розвідки РФ створити власний агентурний осередок у Києві. У результаті комплексних заходів у столиці затримано резидентку, тобто старшу агентку російського ГРУ, яка координувала виконавців російських замовлень в Україні. Першочерговим завданням осередку мав стати підпал службових авто Сил оборони. За задумом агресора, знищення військових автомобілів мало призвести до розхитування суспільно-політичної обстановки в Україні на користь Російської Федерації. Для викриття резидентки ГРУ СБУ задіяла свого подвійного агента, мешканця столиці, якого українська спецслужба викрила на підготовці до одного з підпалів. У результаті комплексних заходів чоловік пішов на співпрацю зі службою і допоміг задокументувати підривну діяльність фігурантки. Так, за матеріалами справи, резидентка перебувала на прямому зв'язку зі співробітником Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ.
А что там у нас по машинам?
Ну, стоит тоже.
Опа! Блин, я вас поздравляю.
Как там все нормально? Не переживай, лучше чуть-чуть по времени, может быть, попозже. У вас уже стемнело?
Да.
Ну, смотрите, у вас на двоих, я вот просто замотивирую чуть-чуть, будет 2000 баксов по результатам. Вам главное после этого лечь на дно, вот, и свяжетесь только когда уже, ну, я с вами спишусь, вот, механизм передачи через крипту обсудим. Тут вы не переживайте, никакого кидалова не будет.
Вона займалася координацією підпалювачів і допомагала їм проводити підривну діяльність у Києві. Задокументовано, що жінка надавала прямі інструкції щодо виготовлення саморобних запалювальних пристроїв, якими зловмисники мали знищувати автомобілі військових. Крім того, вона особисто намагалася зняти на відео один із підпалів, який мав вчинити подвійний агент. Саме тоді її затримали співробітники СБУ. На місці події оперативники вилучили саморобний запалювальний пристрій та мобільний телефон із доказами підривної діяльності. За даними слідства, фігурантка потрапила у поле зору воєнної розвідки РФ ще на початку повномасштабної війни. Тоді вона проживала у місті Токмак на Запоріжжі, а після захоплення частини регіону переїхала до Києва. Вже у столиці на неї дистанційно вийшов співробітник російського ГРУ. Він запропонував співпрацю в обмін на гроші, яких вона так і не отримала. Слідчі служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Наразі проводяться комплексні заходи для встановлення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до цієї незаконної діяльності.
За матеріалами Служби безпеки до тюремного ув'язнення засуджено чергового бойовика терористичної організації ДНР, який у складі розвідувально-штурмових угруповань Російської Федерації продовжує брати участь у боях проти Сил оборони України. Судовий розгляд відбувався у спеціальному судовому провадженні за відсутності обвинуваченого. За даними слідства, зловмисником є мешканець Слов'янська, який ще у березні 2015 року приєднався до незаконного воєнізованого формування окремого розвідувального батальйону морської піхоти «Спарта», підпорядкованого так званому Міністерству оборони ДНР. Спочатку бойовика, який отримав позивний «Свідомий», призначили на посаду командира відділення розвідувальної роти. На цій посаді він організовував і координував збройний опір свого підрозділу військовослужбовцям Збройних сил на лінії розмежування. Згодом бойові якості свідомого оцінив ватажок «Спарти» Володимир Жога на прізвисько Воха і призначив своїм особистим охоронцем.
Втім, на початку повномасштабного вторгнення українським захисникам все ж вдалося ліквідувати ватажка Спарти Воху поблизу Волновахи. Після цього військова кар'єра свідомого пішла на спад, його розжалували до рядового бойовика розвідувальної штурмової роти, у складі якої він досі чинить збройний опір українським захисникам на Донецькому напрямку. На підставі зібраних СБУ доказів Корольовський районний суд міста Житомира визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України в участі у діяльності терористичної організації та участі у діяльності непередбаченого законом збройного формування. Йому призначено покарання у вигляді 12 років в'язниці із конфіскацією майна. Початок терміну відбування покарання обчислюватиметься із дня затримання засудженого і приведення судового рішення до виконання. Для забезпечення реального виконання покарання зловмисника оголошено у розшук. Вирок суду набув законної сили.
ДБР продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду 914 обвинувальних актів. Загалом у відомстві понад 2311 справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді 1698 кримінальних проваджень, 474 справи стосовно колабораційної діяльності. 1169 осіб отримали підозру, 520 громадян розшукуються, більш ніж 1300 перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора та невідворотна.
Ніхто не вірив до останнього, що таке може бути. Слова 32-річної Софії Голець з Бахмута. До повномасштабного вторгнення жінка писала сценарії, організовувала та проводила заходи, викладала театральне мистецтво та працювала ретро-моделлю. У 2013-му Софія вперше стала мамою. Сина назвали Єлисеєм. І вже через рік розпочались бойові дії на сході України.
Коли у нашому місті Бахмуті були перші бойові дії, а вони були, то на той час нас так само захоплювали, то ми намагалися з дитиною сидіти вдома, ми нікуди особливо не виходили. Я пам'ятаю потім, як поверталися ВСУ до міста, були вуличні бої, і це було дійсно, досить лячно, страшно, коли ти чуєш, як їздять містом танки, і неподалік твого дому там відбуваються такі воєнні вже події.
Проте тоді їм ще пощастило, розповідає жінка. У 2015-му вона робила перші кар'єрні кроки. За 8 років здобула неабиякий успіх. Та ніколи й гадки не мала, що буде залишати домівку, аби зберегти життя.
Я дуже добре пам'ятаю саме ранок 24 лютого 22 року, тому що це був Ну, будній день, і дитина повинна була збиратися в школу, і ми прокинулися, я перша з родини прокинулася раніше, і відчула, почула ці перші вибухи, які були у сусідньому місті Часів Яр. Я пам'ятаю, що почала всіх будити, телефонувати мамі, і ну, в мене почалася паніка, ніхто нічого не розумів. І потім о 7 ранку написала вчителька, що сьогодні діти не йдуть до школи, і взагалі далі під питанням, як буде продовжуватися навчання. Потім почався хаос, почали зникати продукти, речі першої необхідності з полок. Ну, ніхто не очікував взагалі, що таке можливо. Ніхто не вірив до останнього, що взагалі таке може бути. А події, які підштовхнули, біля нас, не так далеко, скажімо, відбулися перші вибухи, перші атаки саме на наше місто. І ми вирішили, що не можемо лишатися там із дитиною. І вже під час евакуації, прямо, скажімо так, в дорозі, я дізналася, що чекаю на другу дитину. Тому ми вивозили в евакуацію одну, а, як виявилося пізніше, вже двох дітей. І вже другий син народився тут, у Житомирі.
На початку квітня того ж року Софія разом з сім'єю вирішили евакуюватися. Жінка розповідає, залишатися в місті було вкрай небезпечно, адже поруч була колишня військова частина.
Я пам'ятаю там перші поранення людей. Потім ми вирішили, що залишатися, ну, просто в нас немає на це права залишатися там разом із дитиною. А вже із травня, червня 22-го року там почалися, ну, дуже активні наступательні дії армії Росії. І вже було досить багато постраждалих, і, ну, майже одразу ми залишилися без нічого. Якось так все було сумбурно, і ми вирішили виїжджати декількома родинами одразу. Тому ми просто зібралися одним днем, ми взяли найнеобхідніші речі. На той час, я ще раз кажу, я не знала, що я вагітна, тому, можливо, <laughs> список речей був зовсім інший. Але, ну, так склалися обставини. Ми їхали разом із тваринами, ми так само евакували і собак, ну, наших, ну, тих родин, які з нами їхали, і забрали свого кота. Тому у нас була дуже весела велика компанія. Важка була дорога. Спочатку ми потрапили до Сміли, це був такий перевалочний пункт, скажімо так, там нас так само дуже добре прийняли. А вже потім відправилися на Житомирщину, де ми їхали, скажімо так, от, ну, ми знали, до кого ми їдемо, їхали до села Лещин спочатку, а потім декілька тижнів, там приблизно трошки більше місяця ми там прожили, трошки стали на ноги, розібралися, що нам робити далі, і переїхали до міста Житомир.
У Житомирі родині переселенців допомагали добродії всім – від продуктів і посуду до одягу.
Абсолютно все, і цим людям я дуже вдячна, і з деякими із них ми і досі спілкуємось. Ось так от вийшло. Досить багато було на той момент благодійних фондів, і ніхто нам не відмовив у помічі. Зараз дуже багато людей тут знаходиться з Донецької області, які і досі потребують допомоги, потребують уваги до себе. І в цьому плані Житомир дуже файне, хороше місто, яке нас усіх прийняло. Ну і сама взагалі Житомирська область.
У Житомирі народився другий син Максим. Коли він трішки підріс, Софія знайшла і приділила час собі, своїй улюбленій справі.
13-го року є ретро-моделлю. І зараз я співпрацюю із зарубіжними брендами. У мене ще в Бахмуті була колекція ретро-суконь вінтажних, тому що я так само надавала їх там для оренди, фотографувалася і сама. І зараз я намагаюся відновити втрачене, тому що із Бахмута переїхала до Житомира тільки одна сукня, яка залишилася мені, скажімо так, на пам'ять. І тому зараз так само завдяки допомозі, скажімо так, завдяки виграному гранту, я змогла отримати фотоапарат для розвитку своєї справи.
Софія Голець планує надалі розвиватись як фотограф та як модель. Наразі вони з сім'єю залишились у Житомирі і дуже сумують за рідною домівкою.
На жаль, майже нічого не залишилося. В тих районах якраз були дуже сильні масовані атаки. І на даний час відомо, що там з декількох приміщень, да, одне вже точно взагалі його немає, просто на карті там вирва. Можливо, ще залишився дім, де я прожила все своє дитинство, це там, де ми жили із мамою. Але зверху з дрону фотографія є, там якраз в місті, де була наша квартира, то там дира, то був туди, саме туди був приліт. Там залишилося все життя, всі мої фотографії, всі мої спогади, всі мої дитячі речі. Це неможливо просто взяти і відпустити.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV. У Житомирі з нагоди Міжнародного дня молоді нагородили обдаровану та активну молодь області стипендіями за різноманітні досягнення.
Номінал цих стипендій – це 10 тисяч гривень. Це стипендія одноразова. Ось вона призначається раз на рік. Ось і в таких номінаціях, як за наукові досягнення, за культурні досягнення, за спортивні досягнення і за досягнення в рамках провадження молодіжної політики.
Стипендії отримали 20 молодих людей, серед них і Олександра, яка захоплюється історією, бере участь в конференціях, пише статті та наукові роботи.
Це надзвичайно цікавий предмет, він є надзвичайно корисним. Сама наука спонукає дуже багато читати. В тебе потужний словниковий запас, ти дізнаєшся багато чого нового і дивишся на сучасні події трошки під іншим кутом зору. Найперша робота потужна – це був республіканський рівень Малої академії наук, тема репресії, диплом другого ступеня. А далі конференції Борисенківські читання, конференції в Державному університеті імені Івана Франка, так само різного роду статті, як педагогічного спрямування, так і історичного.
Також стипендію у розмірі 10 тисяч отримали Дар'я за наукові досягнення в спеціальності права та Петро за гран-прі у всеукраїнському обласному творчому конкурсі «Україна єднає світ».
Я отримала друге місце, тобто срібло за участь у науковій конференції у Кропивницькому університеті. У мене була тема «Чи є війна доказом неефективності міжнародного гуманітарного права». Як на мене, дуже актуальна тема, тому що багато людей зараз вважають, що міжнародне право, гуманітарне міжнародне право, воно неефективне, адже йдуть війни.
Це є продовження мого життя, мій творчий шлях, який я буду розвивати і далі, розвиватися в цьому напрямку і тільки удосконалювати себе та Україну. Молодь наразі є ключовий рупір, це наша національна еліта для того, щоб просто рухатись далі та існувати. Тому що творчість – це традиції, це надбання, які просто потрібно примножувати та розвивати.
Це я? Ну, вам пакет ще? Це вам першим, я не знаю, що там. Я дякую вам за те, що ви вдома, ви відбудовуєте, розбудовуєте і надихаєте нас стояти, відстоювати, відбудовувати. І я хочу вас запевнити, що ми зробимо все можливе від нас, щоб ви були щасливі.
Посміхнися сонцю, посміхнися друзям ти, озирнись навколо. Україна – це ми, в нас нестримна сила, волю не перемогти, вільна і красива, Україна назавжди.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ.
Вперше у Житомирі запрацював лабіринт медіаграмотності «Не вір, перевір», який мандрує містами України та допомагає підвищити здатність розпізнавати дезінформацію та пропаганду.
Це дуже класна можливість для дітей, молоді, сімей пройти цей лабіринт і більше дізнатися про медіаграмотність, про інформацію про те, як з нею працювати, про ботів, про стереотипи, про фейки і так далі. Тому що в умовах війни зараз це неабияк важливо вміти розрізняти правдиву інформацію, вміти перевіряти інформацію, користуватися різними джерелами інформації і так далі.
Лабіринт складається з 12 інтерактивних кімнат, які присвячені різним темам та мають завдання, що допоможуть перевірити своє критичне мислення і стати стійкішими до дезінформації.
Ти проходиш, виконуєш певні завдання, вони дуже цікаві, дуже кольорові, вони сподобаються і дітям, і молоді. І таким чином стаєш більш грамотним, більш розумієшся в фотофактах, в фотофейках, в соцмережах і так далі.
Головна мета лабіринту медіаграмотності – навчити молодь перевіряти всю інформацію та протидіяти маніпуляціям і пропаганді, розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Задумка лабіринту в чому? Створити такий інтерактивний продукт, тобто фізичний лабіринт, щоб залучити молодь ось наживо, відчути, наскільки ти можеш не володіти інформацією, або наскільки інформація може бути викривленою. Це спонукає перевіряти джерела інформації, тобто цікавитися більш ширшими і кількома джерелами інформації перед тим, як, наприклад, перепощувати в соцмережах там якісь теми або якісь такі сенсаційні заголовки і так далі.
Лабіринт безкоштовний і буде працювати до 18 серпня з 11 години до 20 біля кінотеатру «Жовтень». Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, СТВ. Менше місяця залишилося до початку нового року, тому батьки активно збирають дітей до школи. Катерина розповіла, що планує витратити не менше 3000 на необхідне приладдя та одяг.
І одяг, і рюкзаки, ну повністю все. Тому що дитина виросла за літо, треба забезпечити усім. Ну, я відштовхуюся від, а до це вже поняття розтяжиме, тому що я не знаю, скільки ми вкладемося, але від 3000 і вище.
Анастасія – мама двох дітей. Молодший цього року йде до першого класу. Жінка поділилася, що шкільне приладдя буде купувати все за списком і розраховує вкластися у 2000.
Ну, власне, в мене є список. В школі нам дали зошити, обгортки, лінійки, гумки, точилки, фломастери, фарби, якби, ну, таке. Ми просто навчаємося по-новому По новій програмі у нас не буде підручників, у нас будуть тільки зошити. Ну, власне, а старший син, то він сам склав список вже, <laughs> то йому теж зошити, контурні карти.
Окрім шкільного приладдя, Анастасія також планує придбати одяг та орієнтується витратити близько 5 тисяч.
Ну, щось вже купили. Плануємо спортивні костюми, взуття, вишиванку на перший клас, у старшого ще вона нормальна. І, ну, кофти якісь таку casual стилю дітям. Це буде вишиванка, це буде одна пара кросовок і це буде, ну, кілька кофт. Ну, дітям чуть, скажімо, тоньше, чуть легше. І, може, вітровочка якась.
Покупці розповідають, що в порівнянні з минулим роком ціни на шкільне приладдя підвищились.
Ціни підвищились, але фактично вони відповідають якимось певним своїм критеріям зображення і так далі. Це треба також враховувати. Якщо купувати весь набір, так, відповідно до того класу, який йде дитина, то, звичайно, ціна збільшиться десь на гривень 300-400 як мінімум.
Ми плануємо на кожен предмет купувати певні зошити і орієнтуватися, якщо в минулому році ціни були значно нижчі, тому приблизно навіть вам сказати не можу. Я зараз передивилася, виправлені всі ціни на книжках, тому вже за місяць вони вже змінились. Тому це буде така сума немала.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-ТВ.
У вівторок, 13 серпня, максимальна температура вдень плюс 23, вночі плюс 14. Вологість повітря 66%, вітер західний зі швидкістю 3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.